Двоє людей загинуло та одна травмована у результаті зіткнення автомобіля з деревом. На Радивилівщині сталося жахливе ДТП. Водій «Мазди» не впорався з керуванням. Спершу опинився у кюветі, а потім врізався у придорожнє дерево.
46-річний водій «Мазди», рухаючись зі сторони села Берестечка в напрямку СМТ Демидівка, на заокругленій ділянці дороги не справився з керуванням, де допустив з'їзд машини в кювет з подальшим зіткненням придорожнього дерева. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та одна із пасажирок загинули на місці пригоди.
Загиблому кермувальнику було 46 років. Він мешкав у Радивилівському районі, був директором однієї з сільських шкіл. Загиблій пасажирці було 17. Дівчина родом з Волині. Ще одній 16-річній жительці міста Ковель вдалося врятуватися. Дівчина має перелом обох нижніх кінцівок. У міліції розповіли, що люди родичами не були. Водій нібито підвозив двох перехожих. Зараз за фактом автопригоди триває перевірка. Втім, відповідати за ДТП з летальним наслідком найвірогідніше буде нікому.